Всім привіт! Хочу відкоментувати. Думала, втримаюсь, не можу втриматися. Молода колега в одному з роликів втішає маму про те, що хай мама радіє, коли дитина дуже погано себе поводить в присутності мами. Адже мама молодець, створила рівень базової довіри у дитинки. Перше. І друге, це означає, що дитина найбільше любить маму. Мамо, радійте, що ваша дитина погано себе веде. Зауваження, коментарі в студію. Перше. Дитина і так найбільше любить маму. Це аксіома. Це біологічний, енергетичний зв'язок з мамою від самого зачаття. Адже мама – це той, хто дав життя. Адже мама – це безпека. Друге. Базову довіру до суспільства і до життя можна у дитини сформувати іншими засобами, а не тільки істериками. Крапка.